Сигаретний бокс. Ось такий бувалого вживання після реставрації. На продажі у нас стоїть на сайті. Коротко по ньому відеоогляд для потенційних покупців, для реклами. Значить, що по ньому? Висота у нього два сорок, це повна загальна від підлоги до верхнього банера. Якщо зняти верхній банер, він тут на двох болтиках кріпиться, то буде два сімнадцять висотою, тобто це якщо у вас приміщення не дозволяє ставити два сорок. Довжина його по фронтальній частині сімдесят сантиметрів і глибина повна виліт від стінки сорок сантиметрів. Ми цих дві полички щойно ось витягли, вони вставляються назад, двома руками потрібно вставляти, тому зараз вставляти не буду, тому що рука одна зайнята телефоном. Значить, дві полки верхні у нас виїзні. О, далі йде три полички, вони не виїзні, закріплені від заводу. На кожну із таких поличок, їх п'ять штук, вміщується по сто шістдесят пачок сигарет, стандартних пачок. Тобто в загальному п'ять поличок на вісімсот пачок сигарет. Так, далі у нас іде ось такий банер. Це фактично підсвітка, але вона, якщо чесно, не дуже яскраво світить. Тобто тут є ось під'єднання двісті двадцять, в розетку вмикаєте. Зараз покажу з задньої сторони. А, не покажу. Покажу. Ось там, бачите, є у нас розетка. І вімкнена вилка сюди ось на підсвітку. Є ще одна розетка, під якою можна вивести окремо додаткову підсвітку. Кому потрібно буде, можемо це все організувати, тобто порахувати, скільки буде коштувати самі лед ленти, куди їх кріпити, все обговорюється, а ні, то можете зайнятися самі цим питанням. Так, тут в нас ідуть іще п'ять поличок іде, ось такі вони під нахилом стають, вони також виїжджають, до речі. О, виїзні п'ять поличок. На кожну із таких поличок стає по двісті двадцять пачок стандартних від сигарет, цигарок. Значить, в загальному п'ять поличок, нижні, виїзні, вміщують тисячу сто пачок. І плюс іще є ось така виїзна, кошик виїзний. Сюди додатково можна ставити якісь блоки запаси. Ну, в принципі, все. Ця поличка, коли виїжджає верхня, трішки криво стає, ну коли заїжджає, то стає рівненько. Там є фото, на фото подивитись, побачите. О, ну, фактично їх витягують ось так, щоб дістати е, якусь пачку чи блок цигарок, або ж доповнити його.
Ще так покажу. Гарно вийшов. А, ось іще це доводчики. Тобто вони працюють. Вони туди вглиб заходять і, ну, ставите пачки, вони їх підсовують фактично. Так, і ще один момент по ньому, це він складається із трьох частин. О, тобто надівається верхня частина. Ось вона на середню частину, ось ці штирки вдягаються. Він устойчивий, це заводська конфігурація. О, і нижній оцей кошик, він на нього все, все разом надівається. Ну, знизу регулювачні болти для того, щоб виставити, в кого підлога приміщення там плюс-мінус грає. Ну, в принципі, все.